Друзі, привіт! З вами Церква Добра Новина і з нами сьогодні є пастор Едуард Олександрович Калабський. Він не просто є пастором, а він має ще освіту психолога. І зараз ми будемо спілкуватися і обговорювати одну таку цікаву тему. На сьогодні, я думаю, вона є актуальною, ця тема стресу. Отож, з нами є пастор, і давайте ми спробуємо розібратися, що ж це за таке за явище, де воно береться і тому подібне, і для чого воно, ну і так далі. Отож, перше запитання в нас буде, що таке стрес?
Стрес – це стан психічної напруги, що виникає в процесі діяльності в найбільш складних і важких умовах. Простими словами, стрес – це реакція організму на небезпеку. Для прикладу, я б розказав історію, яка одного разу склалася в моєму житті. Якось ми з Рівного поверталися додому автомобілем, було темно, був дощ, їхали. І так трапилось, що, очевидно, випивша людина йшла по дорозі, її прийшлося минати, і автомобіль внаслідок цього почало носити по дорозі. Напроти їхав великий, велика вантажний, великий вантажний автомобіль, і нас почало носити і викинуло з дороги, і так трапилося, що приїхали ми в дерево. Автомобіль наповнився якимсь незрозумілим димом, всі розпочали думати, що зараз буде взрив, машина горить, буде взрив. Дівчата повибігали з автомобіля, і одна людина залишилася в автомобілі непритомною. І так трапилося, що я, попри те, що я розумів, що є небезпека, автомобіль може взірватися, я все рівно вирішив, що я витягну цю людину, і з допомогою ще однієї людини ми це зробили і витягнули. Отже, що таке стрес? Стрес – це такий внутрішній поштовх, який допомагає людині зібратися, напрягтися і в критичний момент видати щось те, що вона не може видати в звичайних умовах. Тобто в звичайних умовах я би не поліз туди, а так як я був в стані стресу, це дало мені можливість, дало мені внутрішніх сил для того, щоб витягнути цю людину з автомобіля. Ось, тому стрес, він є з однієї сторони, це є реакція організму, захисна реакція, і вона допомагає нам вийти у важких ситуаціях, ну, з цієї ситуації.
Угу. А Біблія, вона щось говорить про стрес? От що це таке, як явище, можливо?
Ну, як явище, Біблія не описує, що таке стрес, як визначення. Слово «стрес» в Біблії я також не знаходжу. Можливо, хтось читав, але я не знайшов такого слова. Але Біблія переповнена історіями людей, життєвими історіями, коли вони попадали у дуже критичні ситуації в житті, важкі ситуації, і як вони проходили ці ситуації. Хтось успішно, хтось неуспішно. І що цікаво, що той, хто покладався на Бога, надію свою складав на Бога, то вони проходили стрес і виходили з цього стресу достойно.
А навести якийсь приклад.
Біблійний приклад, так?
Да.
Ну, мені дуже подобається така книга в Біблії, яка зветься книга Іова. Вона описує про чоловіка, який був досить багатою, знаменитою людиною, впливовою людиною свого часу. Але так трапилось, що одного дня все багатство, яке він мав, воно просто пропало, воно зникло. Дітей, яких він мав, вони також всі повмирали. Здоров'я, яке цей чоловік мав, він його в один день все втратив, і довгий час він просто мучився. Його шкіра, вона просто відслоювалася, вона кусками відпадала, тіло постійно свербіло. І до нього приходили друзі, потішали його, і нічого це не допомагало. І одного разу дружина до нього підходить і каже: Іов, ну, візьми, похули Бога і помреш, і вирішаться твої всі проблеми земні. Але Іов каже такі слова, що я знаю, що Відкупитель мій живий. І в результаті цього пізніше Бог дарував йому здоров'я, дарував ще дітей, відновив все його майно, навіть вдвічі більше цього майна Бог дарував для нього. Тому що Іов покладав свою надію на Бога. Ось так цей чоловік проходив стрес в своєму житті, проходив ці випробування і знайшов сили не лише завдяки тих сил, які внутрі нього були, всередині нього, але Бог дарував йому, я вірю, Бог йому дарував ці сили для того, щоб пройти це випробування. І він надію свою на нього покладав.
Угу. А є якісь ознаки, от як можна зрозуміти, що людина в стресі?
Перед тим, як я буду відповідати на це питання, я би хотів виділити три фази стресу. Перша – це тривога. В цій фазі організм мобілізується для зустрічі з небезпекою. Збирається до кучі, десь знаходить ці сили для того, щоб зустріти виклик, який прийшов в людське життя. Друге – це фаза опору, коли людина бере і протистоїть цій ситуації, яка прийшла нежданно. І третя фаза – це виснаження. Внаслідок виснаження людина витрачає свої внутрішні ресурси, проблема продовжує бути, а внутрішніх сил в людини боротися з цією проблемою вже немає. В цей час людини на... приходить апатія, їй нічого не хочеться робити, знижується імунітет, Загострюються хронічні захворювання. Також ознаками стресового напруження є неможливість зосередитися. Людина може бути агресивною, вона може звинувачувати інших у цих різних моментах, які приходять в її життя.
В проблемах своїх, да, може звинувачити інших.
Да, в своїх проблемах. Людина почувається, можливо, самотнім інколи, пригнічена, може боліти голова, і ці процеси можуть загострюватися і загострюватися. Ось такі ознаки стресу в людини.
А щось говорить Біблія для нас, от як потрібно переживати ось цей стрес? Як потрібно виходити із стресової ситуації? Як не допустити себе до ось цього останнього моменту виснаження, да? Щоб от пройти і завершити, як то кажуть, на другому етапі, вирішити всі свої проблеми, ну і тому подібне.
Угу.
Не дойти ось того етапу вже третього виснаження. Є якісь конкретні поради в Біблії?
Я думаю, що це, напевне, буде ключове запитання, тому що Біблія, вона покликана для того, щоб дати людині відповідь на її проблеми. І Біблія нам показує приклади, як ми вже говорили про Іова, який надіявся на Бога, і Бог йому, ну, відновив, повернув все, що він втратив, дарував здоров'я. Тому е, я би перше, що хотів би сказати, що Бог, він є, він реальний, і людині варто в момент, коли їй важко, коли покидають сили, коли, здається, вже надії ні на що немає, коли все пропало, деякі люди навіть вирішують своє життя покінчити, то в цей момент дуже важливо звернутися до Бога. Перше, це те, що Бог є. Хоча, знаєте, коли людина проходить важкі моменти, то найчастіше людське запитання буває таке: Боже, де ти? Де ти? Чому ти? На що ти дивишся? Де ти пропав? Коли все добре в житті людини, то людина каже: зі мною Бог, тому що в мене все добре. А коли важко, то людина каже, що Бог десь пропав. Хоча насправді Слово Боже нам говорить, що коли людині важко, то Бог по-особливому знаходиться близько. Просто потрібно звернутися до Бога. Хочу зачитати з Псалмів Давида, це тридцять третій псалом, дев'ятнадцятий вірш. Записані такі слова. «Близький Господь до розбитих серцем і впокорених духом спасає». Тобто Бог, Він знаходиться дуже близько до тих людей, які є розбиті серцем, які у важкій ситуації, які переживають кризу в своєму житті, які переживають втрату близької людини. Бог в цей момент по-особливому близько до людей. Тому перша порада від мене і від Слова Божого, я думаю, це просто звертатися до Бога, не мовчати, не сховати все в собі. Казати: Господи, якщо ти є, якщо ти мене чуєш, то, будь ласка, допоможи мені.
Угу. На вашу думку, наприклад, який біблійний герой от описаний з усіх от в Біблії, переживав найбільший стрес?
Я думаю, що цим біблійним героєм є сам автор Біблії. Це наш Господь Ісус Христос. Зачитаю е, з пророка Ісаї п'ятдесят третього розділу, третім віршом і нижче трошки. Про Ісуса Христа. Він був знехтуваний і відкинутий людьми, муж скорбот, який зазнав хвороби, і ми відвертали від нього лице своє. Він був зневажений, і ми за ніщо вважали його. Але він узяв на себе наші немочі і поніс наші недуги. І ми думали, що він був уражений, битий і принижений Богом. Але він поранений був за гріхи наші та мучений за беззаконня наші. Покарання, ціна миру нашого була на ньому, і ранами його ми зцілилися. Суть в тому, що Ісус Христос, хоча Він був і Богом, Він також був людиною, і те, що Він пережив, на мою думку, жодна людина на землі того не пережила. Ті муки, які переніс Він, ті страждання, які Він переніс, це були дуже важкі страждання. І можна сказати, що Ісус Христос, Він переживав стрес в своєму житті. Я думаю, що це буде правильно, я думаю, що це буде в ціль. І Він той, хто пізнав всі ці страждання, Він той, хто переніс на собі всю біль, Він той, хто був покараний за наші гріхи для того, щоб ми, написано, мали зцілення в ньому. Тому саме Ісус Христос, Він знає всі наші болі, всі наші переживання, і Він, як ніхто, може нам допомогти в наших стресових ситуаціях.
Угу. А добре, а як от практично це все? Ну, ніби як от це все зрозуміло, а от як це практично можна для свого життя? Наприклад, я в стресі, да?
Да.
І як от він мені може допомогти? Що мені потрібно зробити для того, щоб він мені допоміг?
Повернусь до першого. Я говорив, Бог реальний, Він є.
Угу. Угу.
Коли ми просимо, були малими дітьми і просили свого батька, щоб він нам допоміг, то він нам обов'язково допомагав. Якщо це батько адекватний, якщо він є в хаті, якщо він не десь тиняється, то він обов'язково нам допомагав. І часто ми не бачимо, як Бог допомагає. Але коли людина звертається до Бога, молиться, просить про допомогу, Бог невидимим чином приходить в життя людини, в серце людини, дає мир, дає спокій, дає ось це все. Тому звертатися до Бога, це є практично. Це є практично.
Оце єдине, що мені потрібно робити, це просто звертатися до Бога і все. І я зможу вийти правильно із стресової ситуації.
Ні, це далеко не єдиний спосіб, як виходити з стресу, але я вважаю, що це є основний, тому що Бог є творець людини, Він знає її серце, і Він знає, як їй допомогти і як зарадити. Людська небезпека криється в тому, що Коли людина проживає стресові моменти, коли вона проживає горе в своєму житті, часто підкрадається спокуса когось звинувачувати. Я не так давно відвідував одну сім'ю, яка втратила воїна нашого хлопця на війні. І там мама звинувачує дружину за те, що вона відпустила свого сина на війну, і він там загинув. Ну, відповідно, син дорослий, він сам прийняв це рішення, і він віддав своє життя, він хотів захищати свою сім'ю, свою країну. І от небезпека людська в тому, щоб знайти винного, знайти крайнього. І тут важливо взяти відповідальність самій людині за свої дії, за виход з стресу, відповідальність в свої руки. Не перекладати вину на когось, але взяти цю відповідальність в свої руки. І один із таких моментів – це е, читати Слово Боже. Раз. Читати псалми. Це є щоденник Давида, де він описував всі свої проблеми, події, які з ним відбувалися. І ми, коли читаємо псалми, ми бачимо, як Бог допомагав йому, і ми переносимо це в своє життя. Бог через приклад Давида дає відповідь нам в наше життя, що так само Бог не залишає нас. Клайв Льюіс, коли писав свій щоденник, він втратив свою дружину і писав щоденник, де описував свої болі, свої переживання. І для багатьох людей цей щоденник став як таким цілючим фактором. Коли люди читали цей щоденник, вони, їхні серця зцілювалися. Вони бачили, як Бог працює з Клайвом Льюісом, так само і Бог торкався їхнього серця через цей щоденник. Тому читати літературу відповідну, читати Біблію, читати псалми, все це буде допомагати людині вийти з стресу. Ще один момент – це знайти вірних, хороших друзів, які зможуть підтримати. Біблія говорить для нас, що плачте, радійте з радіючими і плачте з плачучими. Тобто є люди, які можуть з нами поплакати, які можуть побути з нами, які можуть нас підтримати. І коли ми знайдемо таких людей, не будемо закриватися, будемо шукати таких людей, то через цих людей може до нас говорити сам Бог.
Що ж, дякуємо за ваші відповіді. І ну, наш час підходить уже до закінчення. Можливо, якось, якісь побажання, можливо, у вас для, для людей, які, можливо, зараз знаходяться в стресі, які, можливо, знають людей, родичів чи близьких, друзів, які в стресі. Що ви побажали би?
Друзі, в цей важкий час для України, коли ми знаходимося в стані війни, хочеться побажати для нас, українців, для людей, які показали силу, силу волі, мужність. Хочеться побажати, щоб ми не втрачали віри, не втрачали надії, але щоб завжди довіряли нашому Богу, молилися до Нього.
І з вірою рухалися до перемоги. Коли нам важко, коли нам нестерпно, коли здається, що всі нас залишили, хочу сказати, що Бог завжди з нами. Він ніколи нас не залишає, Він завжди поруч і готовий підтримати. Вірмо, довіряймо і рухаємось далі.
Ну що ж, на цьому ми будемо завершувати. Дякуємо пастору, дякуємо всім вам, хто був сьогодні з нами, хто досидів до самого кінця, хто міг почути, да, оці всі відповіді на запитання. І ми надіємося про те, що це не остання у нас зустріч, і ми будемо ще робити такі зустрічі. І сьогодні ми вибрали тему, але на майбутнє, да, на наступну передачу ми хочемо, щоб все-таки тему обрали ви. Тому пишіть в коментарях знизу, яку би ви хотіли би тему підняти на наступний раз. Я думаю, що скоро ми зможемо знову зустрітися і е, зможемо поспілкуватись на ту тему, яку оберете ви. Можливо, просто в когось є якісь запитання, не обов'язково якусь конкретну чітку тему, а може просто хтось хотів би щось пастора запитати, має якийсь цей. Можна е, також написати і задати запитання. А поки все, до зустрічі.
До зустрічі.